Ваші пропозиції.
Ну, що стосується апеляційного суду приміщення, то дійсно приміщення у нас гарне, з ремонтом. У нас є пандус, на вхідних дверях облаштований дзвінок на висоті одного метра щодо маломобільних груп населення. Черговий завжди допомагає в інвалідних візках добратися навіть по пандусу. Також у нас всюди встановлені азбука, азбукою Брайля таблички. Всі судові зали наші на першому поверсі, що дуже, дуже влаштовує всіх. Туалети, да, у нас всі на першому поверсі, без сходів, без порогів, але так вони не облаштовані поручнями для маломобільних груп населення. В планах роботи суду і в планах фінансування це на перше, одним із перших пунктів стоїть. Що стосується стендів, то вони всі, згідно інструкції, на правильній висоті, ми перевіряли. У минулому році ми надавали відповіді і до Києва, нас запитували цю інформацію. Вся інформація, яка у нас є на стендах на першому поверсі, вона також є у нас в папках в збільшеному розмірі у чергового міліціонера, що дуже, я вважаю, актуально і нормально. Скарг, було у нас опитання в минулому році щодо недоліків самого приміщення. Так написали лише один недолік. Хочемо, щоб було дзеркало. Все, що ми почули від населення, це було незалежне опитування, яке не залежало від працівників суду. Так, щоб сказати, що як ще ми будемо покращувати апеляційний суд щодо мобільних груп населення.
Ні, те, що апель-, ні, е, те, що апеляційний суд сьогодні як взірець, я вже казав, ще рік тому і два тому, і коли ми проводили дослідження ще два роки тому, ми ставили як апеляційний суд його приміщення як е, взірець і все інше.
Да.
Тому що я розумію, що пан е, Садік Різаєвич, він дуже опікується цією проблемою, але ж ви розумієте, що гроші все-таки грають велику роль.
Да.
От можливість облаштування такими інших судів, от, тому що все-таки апеляційний суд, він якось вважається, скажімо так, головним, він повинен якось бути взірцем для інших. От чому в інших, от ваше бачення, чому, чому в інших судах е, не роблять того, як е, робляться в, апе-, в апе-, в апеляційному суді? Та ж, наприклад, сама ж дошка Брайля. Ну, наприклад, там ж, я розумію, що, можливо, і нема там людей незрячих, але в Прилуках, УТОС, все там працює, є люди такі. Ми там були на семінарі, бачили цих людей. І вони теж казали, нема ні дзвінків на переходах, тому що іди як хочеш під, під той світоф-, під той світофор. Але ну, це ж від кого повинно залежати? Від, тільки від керівника апеляційного суду, тому що у нього взірково, чи від керівника місцевого суду, чи місцевої влади. Ну, просто ваша точка зору, от, як це покращити в містах, не тільки в обласному центрі, а в районах. Тому що ми чого пішли в райони, Ніжин, Прилуки, тому що Чернігів, хоч не хоч, він все-таки обласний центр, тут більш-менш гроші є, і це обличчя області.
Ну,
А Прилуки, Ніжин – це теж все-таки міста, котрі дають певну составляючу нашого, нашого регіону.
От, от ваше бачення от, для покращення.
Ну,
Тобто ми розуміємо, що ви, як представники судової гілки влади, ви не впливаєте, ви тільки можете надавати методичну рекомендацію, надати якісь якісні е, судові послуги і все.
да. Методичну рекомендацію надавати.
Тому що це, скажімо, по великому рахунку, це вже адміністр... адміністрація повинна робити судова. Але ж все ж таки, от ваше бачення все-таки як е, судової гілки влади, представників, от як покращити, що, зроб... що для цього потрібно?
Ну, т- моє бачення те, що багато чого можна зробити і без грошей, не обов'язково фінансування. Наприклад, е, правильно розвісити стенди е, і доступну інформацію зробити, це не не потрібно багато грошей і взагалі. І е, провести навчання серед працівників, це теж е, можна просто. Вважаю, що це залежить від голови суду, від самого, від того, як він буде ставити це питання, актуальність цього питання. Звичайно, судова адміністрація повинна фінансувати, але ж і голова суду теж повинен щось робити. Тому що грошей, звичайно, у нас в країні завжди мало. Що стосується пандусів, так це ж, ну так, гроші потрібні, але ж це не багато, це ж взагалі не багато грошей.
Много денег, а это немного.
Дві секунди. Дві секунди.
Тому просто вважаю, що це все залежить від голови суду. Да і все. Так вважаю. У нас теж, до, поки не було суддя Зайчин, багато чого не було. Хоча фінансування те ж саме було. Зараз навіть менше. Тому від голови багато чого залежить.